Номер 506, сторінка 113. Скільки існує трицифрових чисел, усі цифри яких парні й не повторюються? Спершу випишемо усі парні цифри. Ми знаємо, що це цифра 2, цифра 4, цифра 6 і цифра 8. Бо парними вважаються ті числа, які діляться націло на 2. 2 поділити на 2 – 1, 2, 4 поділити на 2 буде 2, 6 поділити на 2 – 3 і 8 поділити на 2 – 4. Часто учні задумуються, а 0 – це парне чи не парне, взагалі яке це число? 0 також є парним числом, тому що 0 поділити на 2 дорівнює 0. При діленні 0 на 2 ми отримуємо ціле число, тобто 0 вважають парним. Отже, нам потрібно сказати, скільки існує трицифрових чисел, усі цифри яких парні і не повторюються. Усі парні цифри, і щоб цифри не повторювалися. Тобто на першому місці може бути 2, 4, 6 і 8, бо 0 не може бути першою цифрою числа. Тобто в нас є 4 можливі варіанти. 4 можливі варіанти. На другому місці 3 ті, які залишились після вибору першої цифри та 0, або 0, або 0. Це в нас знову 4 можливі варіанти. І на третьому місці На третьому 3, які залишились після вибору перших двох цифр. Тоді, за правилом добутку, маємо 4 помножити на 4 помножити на 3 дорівнює 4 помножити на 4 буде 16, 16 помножити на 3 – 48. Кому важко множити 16 на 3 усно, множимо в стовпчик. 16 помножити на 3, 3 на 6 буде 18, 8 пишемо 1, пам'ятаємо, 3 на 1 – 3 і ще 1 – 4, 48 чисел. 48 чисел. І записуємо відповідь. 48 чисел.